Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми починаємо відкривати Кіндер Сюрприз, присвячений серії мультфільму Крижане серце. Ось такі дві коробочки четвірки з Німеччини сьогодні у нас на розпаковці. На обкладинці нас зустрічає Ельза, а також Олаф. Ось такі дві коробочки по 4 штучки з двома гарантованими серійними іграшками. В серії у нас 8 іграшок, з них фігурок не дуже багато, дуже багато перевипусків, а також додаткові збіркою, я їх назву більше, збірка на тему крижаного серця, скажімо так. Отже, через секунду ми починаємо нашу розпаковку. Отже, ще раз переглянемо. Це у нас упаковочка з 4 кіндер-сюрпризів для німецького ринку. Маємо Ельзу, а також Олаф. Олаф нас радо зустрічає. Отже, подивимось, які іграшки нам можуть трапитися. Це дві фігурки сестер з цього мультику, це Анна і Ельза. Також, звісно ж, Олаф перевипуск, Олень перевипуск уже третій раз. Також наш гекончик, символізуючий вогонь, і три таких збірочки. Отже, ось це і все. В принципі, 5, скажімо так, фігурок, три з них фігурки додаткових персонажів, скажімо так. І, на жаль, лише дві у нас фігурки людей. Головних героїв це Анни і Ельзи. Маркування у нас до 1 травня наступного року. Отже, ось такий у нас наборчик є сьогодні на розпакування. Дві гарантовані, плюс дві у нас збірочки для дівчат мають бути. Отже, ми відкриваємо і бачимо тут рожеві кіндер-сюрпризи. Давайте їх всі витягнемо. Тут у нас маркування до 1 травня, а на коробці у нас до 1 травня. Так, є у нас. Поставимо позаду. Наш помічничок ваги. Про всяк випадок зважимо. Дуже багато деталей, чую. Зважимо. 29,31 вага. Що ж нас тут чекає сьогодні? Так, нас зустрічає одразу колекційна іграшка. І це наш гекончик. Так, а імена тут не прописані на коробці, на жаль.
Гекончик у нас з новим вкладишем, звісно, але це стара іграшка, має маркування VU 338, яке у нас перекочувало з 2021 року. Отже, ось такий гекончик нам трапився з нової колекції. QR-кодик, хто сканує. Ще раз розглянемо. В принципі, іграшка з 2021 року не змінилась ніяк. Має півпрозорий, наче вогонь по хребту. Ось така у нас іграшка. В принципі, симпатична, але від цієї серії чекаєш більшого. Наступним. Немає звуку взагалі. Капсула влита в шоколад і вага кочується 32,13. Отже, тож, ого, у нас тут так залип в шоколад. І це у нас збірочка. І зламався весь шоколад. Дуже залипла капсула. І в збірочці у нас щось таке кремового кольору. І що це може бути? І це у нас така пташечка. Це пташечка, на жаль, хвіст у неї картонний. Її можна використовувати, наче як кліпси на вушка. Це такі у нас дві пташечки, кліпси. Ну, чесно кажучи, з картонними деталями я б їх не носила. Ну, але отакі дві пташечки ми маємо. Сезон новий, до речі. Я таких пташечок ще не бачила. VT. VT 209. Кому потрібен QR-кодик. Наступне. Чую стукіт капсули об шоколад і більше нічого. Вага у нас 34 рівно. Так, і це також збірочка. Важкенька збірочка у нас. І це у нас зелененька жабка. Ми вже бачили такого плану. У нас була мавпочка. Мавпочка руками імітуючими кільце, а тут у нас жабка, імітуюча руками кільце, в яку ми маємо закидати їй складену, нібито в шар, отаку муху. Так, складемо нашу жабку.
Ось так виглядає наша жаба. І, імітуючи гру в баскетбол, ми маємо їй закидати муху. Ось такий має QR-кодик. Знайшли пару до збірки. Непогано. Йдемо далі. Також залипла капсула в шоколад, немає звуку взагалі. Вага 32,68. І тут нам ховається. І від нас ховалася Ельза. Ура! Ми піймали одну з головних героїнь. Це вже непоганий улов. Отже, ось така Ельза, QR-кодик кому потрібно. Це іграшка нова, тому має код VT428. Має дві частини сама іграшка і підставка. В підставці у нас вже є ноги. Босою ходить наша Ельза. В принципі, обличчя промальовано дуже добре. Ось так. Є візерунок на платті. Фокус від нас не тікай, будь ласка. Промальовані також візерунки на платті. Тут маємо літерацію, біляве волосся, звісно ж. Ельза у нас блондинка, в принципі, як на мене, не дуже схожа на мультяшну, але фігурка дуже добра, дуже гарна. І вона гарного розміру, набагато більше, ніж наш гекончик, тому я вважаю фігурку вдалою. Отже, маємо дві збірочки, одну для дівчат, одна, скажімо так, нейтральна. І дві колекційні іграшки. Поки нам щастить, повторів немає. Сьогодні ми відкриємо дві коробочки, тому відкриваємо ще одну. Тут у нас Ельза на обкладинці зустрічає, яку ми вже знайшли. І знову у нас капсула без звуку. Взагалі, точніше, немає звуку Kinder Surprise. І тут у нас вага 32,42. З чого ми почнемо цю коробку? З колекційної іграшки ми починаємо цю коробочку. Отже, капсула звуку немає і у нас повторка. На жаль, нам трапляється повторна Ельза. Але я думаю, це не біда, бо Ельза і Анна фігурки дуже рідко трапляються. В основному оцей Збірочка, так я її називаю, колекційна збірочка. Тому, я думаю, її буде легко виміняти на щось, чого нам не вистачить. Отже, переходимо одразу до наступного. Також я не чую звуку взагалі. Це у нас щось таке позалипало в шоколад, можливо, температурний режим не було збережено. Вага 35,46. І тут у нас збірочка. Збірочка нас тут зустрічає. Немає звуку капсула. І тут у нас щось біленьке, космонавт. У нас вже одна була космонавтка. Сподіваюся, ні, на жаль, це повторочка. У нас така дівчинка вже була. Одна дівчинка у нас піднімається, забрала. Дуже, в принципі, симпатична, мені подобається. Одна дівчинка має світленький скінтон, а друга має темненький скінтон. І отака з них пара. На жаль, ця у нас вже була. Ну, але я вважаю її найбільш вдалою іграшкою серед фігурок. Ну, принаймні, мені подобається космічна тема, тому вважаю, що ці іграшки вдалі. Так, це збірочка, і це свіжа збірочка VT145, і, на жаль, повторна. Але, повторюсь, я вважаю це найкращою фігурками. Повноцінна фігурка, в принципі, їй піднімається забрало, їй нема чого додати. Космонавтка у нас гарна. Продовжуємо. У нас ще має бути одна збірочка і одна колекція. Чую невеликий стукіт, але щось мені підказує, що то тріснуло шоколад і це крихітки стукають об капсулу. Вага 29,37. І тут, о, так, шоколад у нас повністю розвалений. Ну, але ми з вами зібралися не шоколад їсти, а іграшки дивитись, тому це ми відкладаємо і дивимось. Капсула не має звуку. І у нас жовтенький рюкзачок. Так, маємо вкладиш. Це у нас перевипуск. Минулого року вони були іншого кольору, ці рюкзачки. Це збірка для дівчат, до речі. VD197A, тобто А літера нам каже, що це перевипуск. Тут ми маємо віконечко для нашого песика, мами, тата, кого ви фотографію або картинку хочете розмістити і носити з собою. Можна на рюкзачку, на шиї, де вам буде зручно. Або на карманчику є защіпка. Що ми маємо ще в комплекті? Маємо такі зірочки, які переливаються, і метелика, який ми кріпимо сюди. І замість фотографії нам поки доступна ось така панорама повітряної кулі. Ось така у нас повітряна кулька трапляється.
Друга збірочка. І на солоденьке в нас залишилася остання колекційна іграшка на сьогодні. І останній кіндер-сюрприз, в принципі, має стукіт, хоч би не гекон ще один, бо так буде взагалі не цікаво. 2846. Я думаю, що це ця колекційна збірочка. Оці кілечки, перстні пластикові, які, крім дитячих рук, більше нікуди пристосувати не можна. І так, це у нас перстень. Виходь, не хоче. Маємо трошки збірочки. Колекційна збірка, я їх так назву. Ось так виглядає вкладиш цієї колекційної збірки. Сніжинки-сніжинки наклеюємо, одягаємо на пальчики, маємо ось таку каблучку. В принципі, дуже непогано, так? Гарно має кріплення, гарно має. І ось тут ми приклеїмо наклеїчку Ельзи. Ельза у нас виглядає ось так. В принципі, дуже непогано. Картинка добра. Це наклейка. В принципі, одну ми можемо з вами наклеїти, а якщо трапиться друга, то не будемо клеїти. І ось так виглядає наша каблучка з Ельзою. Назвати це колекційною іграшкою язик не повертається. Оце колекційна іграшка, оце колекційна іграшка. А це що? Ось такий у нас сьогодні з вами улов, і через секунду ми його переглядаємо. І ось такі іграшки нам трапилися сьогодні. Колекційних у нас 4, збірочок 4. Одна у нас колекційна повторочка, але я вважаю, що колекційна повторка Ельзи, фігурки саме Ельзи, це дуже вдало нам сьогодні трапилося. А також ми дозбирали одну з колекцій збірочок. Це знайшли пару до нашої мавпочки з жабку. Дуже вдало, я вважаю. А ви як думаєте? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Також підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли виходять нові відео. А я вам дякую, що додивилися до цього моменту. І до нових розпаковок!